Ветеран з Олександрії Володимир Собовенко здійснив зимове сходження на Малу Говерлу, вершина висотою 1762 метри над рівнем моря. Він разом з іншими учасниками з різних регіонів України долучився до дводенного гірського походу в Карпатах у межах проєкту та спільноти «Друге дихання». У виїзді взяли участь військовослужбовці та ветерани і ветеранки з протезами. Групу супроводжував Олександр Педан, співпродюсер і ведучий документального проєкту «Second Wind», що розповідає про реабілітацію ветеранів через активний спосіб життя. Для Володимира Собовенка це сходження стало особистим викликом і важливим кроком вперед, написано на сайті міської ради. В гуманітарному ліцеї відбувся інформаційно-комунікаційний захід, присвячений побудові сучасної системи підтримки молоді у виборі професії. Зустріч об'єднала учнів, батьків та педагогів задля формування спільного бачення майбутнього ринку праці в громаді. Пілотним закладом у реалізації даного проєкту став гуманітарний ліцей. Саме на базі ліцею розпочнеться апробація нових методик профорієнтаційної роботи, які згодом стануть прикладом для впровадження в інших закладах освіти громади. Вокальний гурток БДЮТ «Зоряний шлях», керівниця Анастасія Онопа, став лауреатом першої премії в другій міжнародній дистанційній європейській різдвяній олімпіаді мистецтв «Вінта Олімпікс 2025». Окрім головної нагороди, колектив отримав почесну відзнаку «Золотий талант України 2025», визнання високого рівня майстерності, творчості та сценічної культури учасників. Про це написали на сторінці БДЮТ. На Кіровоградщині прокурори повідомили про підозру чотирьом жінкам, які, за даними слідства, організували та реалізували схему шахрайства щодо родичів безвісти зниклих військовослужбовців. Мешканки Кіровоградської та Черкаської областей віком від 20 до 39 років шукали в інтернеті та соцмережах інформацію про військовослужбовців, які зникли безвісти під час бойових дій, а також відомості про їх родичів. Після цього телефонували потерпілим, представляючись працівницями фінансових підрозділів військових частин або інших державних установ. Повідомляючи персональні дані військовослужбовців, вони переконували, що сім'я нібито має право на додаткові державні виплати. Потім пропонували підвищити ліміти на банківських рахунках і перерахувати наявні кошти на так звані резервні рахунки, які фактично перебували під їх контролем. Надалі гроші знімалися готівкою через банкомати в Новомиргороді та інших населених пунктах Кіровоградщини і витрачалися на особисті потреби. Загальна сума завданих потерпілим збитків становить близько мільйона гривень.
Вихованець Олександрійського ПСК «Захист» Максим Дерев'янко отримав почесне спортивне звання «Заслужений майстер спорту України з військово-спортивних багатоборств». Це результат багаторічної наполегливої праці, сили духу, витримки та справжнього спортивного характеру, зазначено на сторінці ПСК «Захист». В Олександрії Максим Дерев'янко тренувався у Олексія Кравченка. В Олександрійському геріатричному пансіонаті відбувся шаховий турнір серед підопічних. Учасники грали з азартом і водночас з великою повагою один до одного. Після кожної партії лунали теплі слова, обговорення ходів і дружні посмішки. Перше місце виборов Вадим Стратонов, друге місце Володимир Городовий, третє у Сергія Деркача. Переможців привітала директорка установи, відзначила учасників грамотами, медалями та приємними подарунками.